Від Великої Британії до Західного Сибіру в Росії та від Скандинавії до країн Північної Африки і Близького Сходу. Телеканал U A T V розпочав мовлення з супутника Hot Bird тринадцять. Його аудиторія близько ста сорока мільйонів родин.
До недавнего времени.
Донедавна сигнал нашого каналу поширювався в світі за допомогою трьох супутників. Це був Азерспейс, покривав Близький Схід, Амос – Центральну Європу та Гелексі – Північну Америку. Виникла ситуація із супутником Амос, бо новий супутник не запустили, а цей вже старий. Сигнал з нього почав зникати.
Саме на зміну Амосу прийшов Hot Bird. Насамперед це розширило англомовну аудиторію телеканалу. Зокрема, сигнал відтепер покриває Велику Британію. Очікується також зростання кількості глядачів арабських програм U A T V.
U A T V is now available.
U A T V тепер доступний у Великій Британії. Ми дуже тішимося, що нарешті маємо змогу спілкуватися з британськими глядачами. І ми чекаємо розвитку відносин з цією частиною англомовної аудиторії в майбутньому.
Hotbird – это популярный спутник мира,
Hot Bird – це дуже популярний супутник в арабському світі, на Близькому Сході, у Північній Африці.
Там очень много арабов,
Там дуже багато арабів, які саме через цей супутник вже можуть дивитися U A T V. Це важливо не лише для арабської редакції U A T V, а й для всього каналу загалом, тому що арабський світ – це понад триста мільйонів людей, які розуміють не лише арабську.
Перехід на Hot Bird тринадцять – черговий крок у розвитку телеканалу. У планах охопити покриттям також Південну Америку та Австралію. Юлія Крючкова, Дмитро Гришко, U A T V.